Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада, Вінніпег. Привіт, якщо ви в Вінніпезі, привіт, якщо ви в Канаді, привіт, якщо ви не в Канаді. Всім привіт! Сьогодні буду вас розважати тим, що будемо читати хейтерські коментарі, які я заздалегідь приготувала. Взяла собі колу попити, візьміть собі теж щось, якщо є бажання, і будемо чилити, будемо сміятися, будемо сумувати, будемо осмислювати. Якщо вдруг я прочитаю ваш коментар, то дякую, що зробили вклад у це відео. Пишіть ще. <laughs> Поїхали. Так, якого ти приїхала до Канади? Як там все так було класно, якусь херню розказуєш, а ще вчителька. Я тебе навіть на ферму не пустив би. Отак от. У людини, вочевидь, є своя ферма, ви дуже молодець, якщо у вас в Канаді є своя ферма. Прям шикарно. До речі, нічого немає проти людей, які працюють на фермі. В принципі, якби було треба, я б теж працювала. В принципі, я в цьому нічого поганого не бачу. Зараз я працюю в дитячому садочку. Так. В принципі, ну, не образливо, якщо чесно. Так, далі. Ти ведеш себе як мала дитина, переїдь у нормальний район, купи машину і забудь. Я переїхала в нормальний район, я купила машину, і зараз мені все подобається. Так, отак от. Дякую за пораду. <laughs> Так, далі йдемо. Далі у нас. <clears throat> В Канаді нема роботи. Ну, це не хейт, це типу людина просто біситься. На вакансію посудомою по 500-700 резюме, про що можна далі говорити? Насправді, блін, я не знаю, я не знаю. Я розумію, що комусь роботу може бути складніше знайти, комусь легше, але мені вона постійно, ну, вона постійно десь з'являється. Мені вже запропонували повну ставку в садочку, на якому я спочатку працювала, ну, в daycare, я спочатку працювала як вчитель на заміну, зараз мене запросили на повну ставку, я вже підписала контракт і працюю на повну ставку, і в принципі, мені приходять постійно люди, десь питають, чи не треба мені, чи не шукаю я. Можна було подумати, що типу це тому, що я знаю англійську, але я знаю людей, які не знають англійську, і в них теж є робота. І якось, типу, в принципі, я цього не помічаю. Але я об'єктивно розумію, що у когось можуть бути проблеми з тим, щоб знайти роботу. Багато людей про це говорять, але я цього не бачу. Не бачу я цього. Так, один рецепт для всіх. Не подобається, не можете адаптуватися – додому. Чемодан, вокзал, Одеса. <laughs> У мене тут татуювання якоря, і воно не просвітлюється, ні. І люди іноді думають, що я з Одеси. Я не з Одеси, але там була, там класно, привіт. Якщо ви з Одеси, передаю вам привіт. Так, ну що ж, <laughs> ну, це типовий коментар, такого насправді дуже багато. Типу я, ну, якби сама вирішу, куди мені їхати наступним разом. Бо я приїхала з Китаю, приїхала в Канаду і, можливо, ще кудись поїду. Ще кудись доведеться поїхати, я не проти. Ви не переїхали, а прилетіли туристами на 3 роки.
Ви не переїхали, а прилетіли туристами на 3 роки. Окей, оце так. Неправильно прочитала, тому що там англійськими літерами, відповідно, у когось проблеми з клавіатурою. У мене теж. Я просто пам'ятаю, де українські літери, і я можу англійською клавіатурою печатати українськими, бо я пам'ятаю, де вони. Раджу вам пробувати, якщо ви почнете потрохи печатати українськими літерами на англійській клавіатурі, спочатку ви будете промахуватися, потім ви випрацюєте новий навик, і ви зможете печатати, не бачучи літери, на англійській клавіатурі українськими. Вам раджу. Оце, до речі, це теж суперпопулярна тема, що я типу не приїхала, а приїхала туристом. Ну, у мене ж не туристична віза. У мене робоча віза. Чи як вона називається? Давайте напишіть, це не робоча віза. У мене work permit, якась інша віза, вона явно не туристична. Я перевіряла перед тим, як записати це відео, не туристична. Наступне. Так. Скільки доларів ви щомісяця донатите на ЗСУ? До речі, нормальне питання, ну, типа, але воно моє об'єктивне, ну, типа, дивіться, ну це ж, типа, з подколом, що я, типа, переїхала, типа, гроші є, треба донатити на ЗСУ. Я доначу, дивіться, я доначу, але хочу вам об'єктивно сказати, що в Китаї я донатила більше. Тут я декілька місяців. По-перше, бо в Китаї було більше грошей, по-друге, бо в Китаї українське ком'юніті набагато активніше донатить, принаймні в тому, в якому була я. У нас донати були кожен день, мені писали, дзвонили, ми збираємо на це, ми збираємо на то. І в мене була підписка на деякі донати, типа, ну, типа, я донатила прям дуже багато. А тут я цього не бачу. Ну, типа, коли тобі постійно скидають, коли ти в цих групах, типа, допомога, допомога, і типа, ти в них варишся, ти постійно щось скидаєш. Тут я в цих групах вінніпежських нічого такого не бачу і, відповідно, стала менше це робити. Прикольно, що нагадування, що це треба робити частіше. Так, це треба робити частіше. Я і справді стала менше цього робити. Але я розумію, що це ж типу просто підколоть людину. А у відповідь тиша. Так, я нічого не відповіла. Ну це ж не ваше діло, скільки саме я доначу. Цікаво, скільки донатите ви. І пишуть, та їм на їжу не вистачає після всіх кредитів. <laughs> Кредити ми не брали, у нас все нормально з фінансовими. А ви вже мрієте, що мільйонерів зустріли. Будуть мільйонерами в монгольських тугірках через кілька років. До речі, я була в Інер Монголії, там дуже круто, і оці їхні юрти, чи як вони називаються, я теж там була, там прям кайфово, дуже класно, раджу туди приїхати. Там було якесь жертвоприношення барана, але ладно, вам не важливо. Типу, нам на їжу вистачає, дякую, що хвилюєтеся. Ну, коротше, люди, які цікавляться, типу, скільки в мене грошей. Мені хватає. Далі їдемо. Ну, тут деякі коментарі, не зрозуміло, це російська чи українська мова, тому не зрозуміло, як читати.
Оце, мабуть, російська. Тікай, дівчинка з Канади, як 40%, типа 40% китайців, індійців в 2023 году. Ничего хорошего в ГУЛАГе нету. Кава. Дивіться, я обожнюю китайців і індійців. Кайфую від того, що вони тут на роботі. Я працюю з індусами, є ще люди з Шрі-Ланки, але я, якщо чесно, ну, вже потім дізналася, що це не всі 100% з Індії, а ще люди, у мене є дві людини зі Шрі-Ланки. Я їх обожнюю, вони дуже класні, постійно пригощають мене смачною їжею, дуже я їх люблю. У мене вже почав з'являтися індійський акцент, нічого проти індійців взагалі не маю, а китайці взагалі, муа! Ви знаєте, я жила в Китаї 7 років, і я знаю китайську мову, і коли в мене з'являється можливість попрактикувати китайську мову в Канаді, я просто кайфую. Я люблю, коли тут багато різних людей, люблю, що тут є українці, що тут є китайці, що тут є індійці, що тут ще філіппінці, що тут різні люди. Я просто обожнюю. Я дуже люблю інтернаціональне ком'юніті. Я розумію, що тут, може, китайців, індійців дійсно більше, але я прям взагалі нічого проти цього не маю. Взагалі, я від цього кайфую, тому, ну, тікати нікуди не збираюся. Це прям країна для мене в цьому плані. Далі. Треба було думати перед переїздом. Вас цінували в Китаї, а в Канаді ви ніхто. Мене цінують в Канаді. Ну, дійсно, я, типу, працюю зараз вихователем, про це буде комент, як вихователем, вчителем в дитячому садочку, і мене цінують діти, вони мене обожнюють, мене цінують батьки, мене цінують мої колеги, вони прямо директор, ну, вона, яка мене постійно промовтить, ну, типа, із там того, що я працювала по декілька годин, потім там по півдня, а потім на всю ставку, і вона мені каже, що їй дуже подобається, як я працюю, ну, бо в мене досвід роботи з дітьми великий, і що вона хоче, щоб я залишалася, і всі задоволені, мене цінують. Мене цінують. Ну, в Китаї мене теж цінували. Ну, тобто, з цим нема проблем. Так. А далі хто знає, як буде. Будеш розказувати свої казки за проживання в Канаді десь років через 10, а зараз шукай добру працю, а то і дві, вчи англійський, йди до школи. Я знаю англійську мову, бо коли я вчилась в коледжі, я прокидалась в 5 ранку для того, щоб вчити її. Ну, щоб вчити її перед парами. І я її знаю. Тому мені її не треба. Ну, хоча я продовжую вчити кожен день і всім рекомендую, навіть якщо, типу, здається, що ви вже знаєте мову, все одно там 10-15 хвилин в день я все одно продовжую її вчити, але, типу, я її знаю і мені не потрібно її вчити, другу роботу мені теж не потрібно шукати, хоча іноді я можу взяти гріх на душу і підпрацьовувати викладачем англійської. Так. Війна пішла на користь, це саме популярне, я думаю, це всім пишуть, хто виїхав, типу, що о, скористалися війною, виїхали, блін. Ну, якби в мене був вибір, я б, типу, ну, якби це від мене залежало, я думаю, блін, це так тупо пояснювати, типу, звісно, я б не скористалася, але якщо, типу, з'явилась можливість виїхати, то можна я хоч щось, типу, можна я скористаюсь такою можливістю. Я не знаю, блін, якась фігня, я не знаю, навіщо це потрібно пояснювати. Мабуть, це не потрібно пояснювати, я це ігнорую зазвичай, просто з вами спілкуюся. Так. Що ти мелиш? Чого ти поперлась в ту Канаду? <laughs> Що моя мама пише? Що ти там забула? Кому ти там потрібна? А тепер сидиш і ниєш. Да, я на своєму YouTube-каналі іноді люблю понити, іноді люблю бути весела, іноді люблю бути зла, яка завгодно. І, типу, чого я туди поперлась? Бо життя, воно одне. Я хочу, щоб воно в мене було буремне, я хочу прожити його по-різному, в різних містах, в різних країнах, з різними людьми. І, не знаю, роблю своє життя як більш різноманітним і дивлюсь, що з цього вийде, щось виходить, щось не виходить. Цікаво виходить, якщо ну, мені цікаво, цікаво жити життя. Так, що я там забула, кому я там потрібна? Як я вже казала, мені є відчуття, що я тут потрібна. Я прямо вже знайшла своє ком'юніті. <laughs> І <laughs> знову буду казати, що мені подобається ходити на мафію. Це гра настольна. Я знайшла роботу, де мене теж цінують, і, в принципі, якісь там інші клуби по інтересам, все таке, в принципі, не знаю. А понити іноді теж корисно. О, новий блогер. Я старий блогер, просто непопулярний. <laughs> Скоро вас відпустять, і за роботою різними клопотами ви не матимете часу, щоб займатися тими всіма відео. Ну, відео. Ну, як вибачте, як виходить, що час знаходиться. Хоча я розумію, що я роблю це непрофесійно, я не готуюсь до цих відео, у мене немає часу на це. Я просто включаю камеру і знімаю, і якщо комусь це цікаво, прикольно. Так, ніякий піар ви там скоро не отримаєте. Кумедні люди. Ми в Онтаріо знімаємо новий таунхаус and unit, 4 bedroom а з backyard ом, гаражем, басейнами за 2750. Прикольно. А ви в тій сраці світу <laughs> знімаєте за такі гроші. Та тут прикольно, ну хватить мене гнобить за те, що я в Вінніпезі. Тут прикольно, тут такий сніг, погода така, тут олені ходять по дорозі, я чуть, ну, типа, зайці бігають, у нас один під вікном здох, хорошо, що зима, не треба буде дивитися, як він буде розлагатися. <laughs> Бо у мене колись кіт втопився в озері в парку, я ходила кожен день, бачила, як він розлагається. Неважливо, в Китаї це було. І анатомію можна вивчити. Та нормально тут, непогано. Спокойтесь, люди, це не срака світу.
Так, війна в Україні для вас існує? А як ви думаєте? Ой. Чекаю відео, як ти житимеш з китайцем в Україні і розповідати, у мене чоловік китаєць, і розповідати підписницям женського рода, що це саме те, що треба. Хіба може бути інакше, що це саме те, що треба. А я не проти своїм чоловіком пожити в Україні. Взагалі не проти, він не хоче, бо війна. Ну, типу, ну, я розумію, типу, чого. Але якщо колись в мене буде така можливість, прекрасно, я поживу, в мене в Україні є квартира, я з радістю приїду, поживу, може, дитина українську підтягне і все таке, типу, взагалі не проти. І буду про це знімати відео, що мій чоловік думає про Україну. Я не проти, це гарна ідея, дякую. Так. О, в садочку працюють вихователі, а не вчителі. І вихователь має мати закінчений коледж в Канаді за 3 місяці по туризму. Туристи. Ти його не можеш закінчити. Так, я говорю, коли я говорю вчитель, я не маю на увазі, що я прям вчитель. Вчитель, блін, ну це ж зрозуміло, що відношення вчитель це не вчитель, можна сказати, чи це людина з вищою освітою, так? А вчитель це може бути просто той, хто вчить. Розумієте, ви там, коли даєте один на один уроки, ви вчитель уже комусь, навіть якщо ви ніколи, там, я англійську викладаю, я вчитель, навіть якщо в мене немає освіти, я сама вивчила, в мене немає освіти, але я вчитель, коли викладаю комусь англійську. Я це маю на увазі, ми вчимо дітей кожен день. Так, можете називати це вихователь, в Канаді це називається educator, я там assistant of educator, господи, все, запуталася, assistant, коротше. Ну, це, блін, вчитель. Але добре, давайте не буду сквернити це звання вчителя своїм ім'ям. Так, <clears throat> будеш за Зеленського голосувати? Надіюся, що ні. Та я ні за кого не буду голосувати. Призиваю всіх голосувати, але я не буду. <clears throat> Болієш серцем. Так ми не скоро будемо. Так, все. Може, й буду. Треба голосувати, це правильно. Треба йти голосувати, виповнювати свій обов'язок, але ж дивіться, у нас війна, ми не можемо ні за кого голосувати ну, типу, по законодавству, да? Поки війна, не можна змінювати президента. Не будемо заходити в цю тропу небезпечну, бо у всіх різна думка, але, ну, по законодавству не можна змінювати президента, поки війна. Так, болієш серцем за Україну, твоя душа тягнеться на Україну. І далі по тексту наших закордонних патріоточок. Закордонні патріоточки. Так, Аліна, готуйтесь назад до рідної неньки України. Готуйтесь, Аліна. Бо в 2025-му 1,5 мільйонів іммігрантів, які не прижилися за 3-5 років і які там не потрібні в Канаді, будуть виселені. Думаю, прям виселені, прям виселені, так.
3 місяці прожити і так цвірчати в камеру, все тяжче, все попереду і розчарування теж, я не знаю. Ну, звісно, у всіх нам буде ще дуже багато розчарувань, на жаль, і в мене, і, скоріше всього, у вас, Раїса, теж будуть розчарування в житті попереду, і нічого зробити не можна. Ми будемо easy-peasy, lemon squeezy, ми будемо робити всього, коротше, будемо старатися, <laughs> щоб все було хорошо. Розчарування вони теж до чогось приводять, вони теж щось вчать. Я не думаю, що мене виселять. Ми подалися на ще, щоб отримати продовження візи на ще 3 роки, чи як там work permit продовження на 3 роки. Цим займається мій чоловік, бо я не люблю з документами займатися. Я сподіваюся, що ми отримаємо ще 33 роки. Якщо ми не отримаємо, я поїду в Китай. Отак от. Поїду в Китай, а може ще куди-небудь, не знаю, куди там люди їздять, у В'єтнам. У мене є можливість, слава Богу, поки що це реалізувати в Україну. Я захочу, поїду в Україну. Зустрічайте, так сказати. Так, ну що ж, не знаю, скільки я назнімала, це все. У мене насправді не так багато поганих коментарів. Насправді у мене набагато більше хороших коментарів, ну, там відношення просто нереальне. Я вас всіх дуже люблю, всіх дуже обожнюю. Дякую, що ви мене дивитеся. Я вас дуже сильно люблю. Пишіть ідеї для відео, деякі ви пишете, я їх оброблюю, я про них думаю, я хочу щось з цього зробити. Сподіваюся, це було цікаво і пишіть свої коментарі, пишіть позитивні, пишіть негативні, пишіть хейтерські, пишіть новаторські, любі пишіть. <laughs> Це допомагає моєму каналу. І ставте лайки, якщо прям не хочете написати коментар, але якщо та що завгодно можете написати. Я всім відповідаю майже. От бачите, сьогодні прям всім відповіла, бо на ті коментарі, на які я не відповідала, я відповіла прям окремо. <laughs> Я думала, може ще зробити щось відео, типу, відповіді на нормальні питання, типу, ну, якщо це буде комусь цікаво. Так, а зараз я поспішаю. Поспішаю на лазер. І сьогодні, блін, дякую, що ви в мене є. Я просто хочу вам побажати всім, всім, і Раїсі теж, щоб у вас все було класно в житті, щоб вам більше приносило задоволення це життя, навіть коли все погано. Ну, типу, я розумію, що це, блін, так, типу, Аліна сидить десь в Канаді і каже, бажаю вам гарного настрою, бажаю вам, щоб у вас все виходило, щоб вам щастило. І, я не знаю, я новини перестала останнім часом трохи дивитися, і мені сьогодні сказали, що вже якась війна в Канаді починається з США. <laughs> Я не знаю, напишіть, що відбувається взагалі. Коротше, люблю вас, бажаю вам здоров'я, щастя, любові і везіння. Всього хорошого вам. Всім підписникам, всім, хто пише, всім, хто коментує, навіть якщо ви пишете щось негативне. Пишіть! Пишіть, зливайте душу, зливайте мені свою душу. Не стісняйтесь, я приймаю всіх. Приймаю всіх. Я прям буду як пастир, я не знаю. Не стісняйтесь. Пока.